Greed and sorrow go to the abyss of time. Seas are on fire and the moon's falling down, so I'm playing.
Вітаю всіх! В цьому відео хочу показати, яким чином я в'яжу жакард з двох рук. Чому з двох рук? Тому що з однієї в мене таке трішки затягнуте полотно, а з двох рук саме це знахідка така для мене. Ось, і зараз хочу показати, як виглядає моя ось виворітна сторона. Тобто при невеликому розтяжінні, ось так полотна, моя протяжка рівненько. Вона не стягнута і не дуже величезна, тому що це теж погано. Великі протяжки, вони просто деформують петлі. Звичайно, цей жакард так не буде тягнутися, як ось полотно одним кольором, але це і не треба, цього достатньо. Ось у мене візерунок серденька мої. Основна ниточка зараз від мене знаходиться ось на тримачі ліворуч. Додаткова ниточка червона в мене на тримачі праворуч. Чому я сказала про тримачі? Це дуже зручно, бо вони ось так потягнувши за ниточку, ось вони самі крутяться і не робиться такого додаткового натяжіння. Так? Це особливо, коли на столі стоять ці бобінки, не з підлоги. Так, і так, починаємо в'язати. Тобто, це в мене зараз буде лицьовий рядок в поворотному в'язанні. І перша петля обов'язково повинна пров'язатися ниткою двома кольорами. Чому так? Тому що нам потрібно зафіксувати нитку додаткового кольору на кромковій петлі. Ось мої дві ниточки, і я пров'язую цю кромкову обома нитками. Ось так. Тепер що я роблю? Я розділяю ці нитки. Основний колір в мене ліворуч, додатковий колір в мене праворуч. Відправляю, нитки не плутаються, тобто вони йдуть з різних сторін. Нитку додаткового кольору я просто правою рукою притримую, нитку основного кольору я поміщаю на вказівний палець, так точно, як я звичайно в'яжу. Ось так. Тепер в мене за моєю схемкою дві петлі одразу ниткою додаткового кольору. Як це я буду робити? Я вводжу праву спицю в петлю, як звичайно ми в'яжемо лицьову петлю. Ось так. Але я не захватую нитку основного кольору. Я притримую спицю лівою рукою, беру нитку додаткового кольору і ось таким чином обкручую спицю рухом до себе і в'яжу петлю.
Одна. Далі в мене ще одна петля ниткою додаткового кольору. Роблю те саме. Вводжу спицю в петлю, але не захватую нитку, притримую лівою рукою, беру в праву руку нитку додаткового кольору і обкручую рухом до себе і в'яжу петлю. Є. Зараз у мене за моїм візерунком петля основного кольору. Одна. Далі в мене знов петля додаткового кольору. І я повторюю, вводжу як при в'язанні лицьової спицю в петлю, але не захватую нитку основного кольору. Притримуючи лівою рукою, я обкручую спицю ниткою додаткового кольору рухом до себе і пров'язую. Далі я в'яжу лицьову петлю основним. Ось так. Тепер в мене знову дві петлі додатковим кольором. Вводжу спицю в петлю, але не підхватую нитку. Я беру в праву руку ось цю, тобто я не намотую на палець, ось я пробувала і так, але я так теж підзатягую, мені краще, коли вона вільна. Але це все справа звички. Обкручую спицю праву рухом до себе і пров'язую петлю. Повторюю, вводжу, не захватую, притримую лівою рукою, обкручую і пров'язую петлю. Далі в мене дві петлі нитки основного кольору. Одна і дві. Далі я в'яжу три петлі ниткою додаткового кольору. Вводжу, ось так, обкручую спицю, пров'язую. Знов повторюю, вводжу спицю в петлю, обкручую ниткою додаткового кольору рухом на себе і пров'язую. Вводжу, обкручую і пров'язую. Є. І в мене тепер дві петлі основного кольору. Одна, я дивлюсь, тут протяжка достатньо. І друга. Тобто ви можете самі ось регулювати довжину своєї протяжки, бо ви правою рукою прокладаєте цю ниточку і вам одразу все видно.
Ось так. Тобто це для мене дуже-дуже гарний метод, але, в принципі, немає якби великої різниці, яким чином ви звикли або ви полюбляєте. Головне – це якісне полотно. Всім дуже дякую, якщо було корисно, буду дуже вдячна гарним словам.